Сьогодні вже останній день, їду вже з Німеччини. Десь який тут котик лежить. Олаф, Олаф, звати Олаф. Ну, його Олі ще називають. Такий котик незвичайний в них. Молоденький, на Михася трішки схожий окрасом, але він якийсь довший, вищий на ногах. І морда зовсім не така. Морда! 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 Ще хочемо сьогодні свинок подивитися, бо ми так і свиней не подивилися ще. Ну, я, <laughs> не ми, а я. Ну, а далі вже полечу в Ірландію до іншої подружки. Отак розкидала нас війна по всьому світу. Ой, хтось їде. Ага, це господар приїхав з поля. Да? Кітя? Кітя. Кітя. Ну, ти такий вредний кіт. Ух, ти такий вредний кіт. Ей, такий хвіст великий в нього. А ти такий вредний кіт. І тільки чатує тут, щоб їсти дали йому. Так, сюди йдемо.
Just tell me that you understand and feel the same. This perfect.
Так, приїхали у... А ну, Аня, читай.
Що? Натур Шуцгебіт. Ста... Штатсбрух. Це кар'єр, там, де добували.
Оцей шифер. Ага, шиферний.
Зараз він закритий.
Шиферний, коротше, приїхали в музей чи кар'єр. Це з того, що ото чорні дома в них обкладають. Ну, будиночки. Оце отаке воно. Ось дивіться. Бачите? Яке прикольне.
А як ти думаєш, це вимощено чи все-таки є тут?
Отак і росте він, так з землі.
Ну да, так само. Оце, оце таке, це така гора.
Клас. А така гора, я такого ще не бачила.
Стилі будування будинків зараз. Міні-село таке.
О, прикольно. Його можна побачити?
Ну, ти туди можеш заходити.
Клас. А ось до він.
А це, бачиш будинки?
Ага, прикольно. Такі маленькі будиночки.
Ні, сразу вниз поставимо.
Ага.
До почок сіли доходить, до великого став.
Ух ти.
Потім туди пройдемося, чи спочатку пройдемося туди? Давайте спочатку туди пройдемо.
Угу. Дивіться, які прикольні. Ну, такі по два метри десь вони. А ось там показується, як воно робиться. Одна на одну ложиться знизу. І закріпляється таким гвістком. Чик-чик-чик. Класний матеріал, все б нам би такий. Можна було б щось обкласти. Красиво, дивіться, як красиво. Там екскурсії. Показується, як е, такий, наче вагончики, які ми да, перевозили. Ага. Шифер ось. Угу. Такими. Ну, це колись таке було. То далі кафе ото. Як виглядає. Круто. О, вже Кирюшка кудись їде. Ти працюєш на видобуванні шифера? Да, давай ручку. Ти сам? А, ти сам.
Мам, там є.
А, там вода яка блакитна. Оце сюди ми будемо спускатися? А, вау! О, яка вода блакитна. Оце крутяк, як казав Бідняков. Крутяк. <laughs> І сходинки ж з цього самого. <laughs> Тут прикольно як. А ви перший раз, коли були, то теж в шоці були?
Якраз рік назад ми тут були. Ну, трохи вже.
<laughs> А ну, Аня, стань. Так, тут головне носом не зарить.
Так, водичка тут, звісно, блакитна, блакитна, але тут усе болото, але вона все рівно чиста.
Мамі, а чому я типа п'ять дней?
Угу.
Змії сплять?
Угу, воно кришиться.
Наче дерево, знаєш.
А, воно точно, воно наче...
Тирса, знаєш, така обгоріла.
Чуєш, а може це залишки дерева якого? Диви, воно наче горіле дерево. Це камінь такий?
Це камінь.
Він наче горілий. Диви.
Ну, вигорів на сонці, напевно, і тут уже.
Твердий, капець. Оце матеріал, з такого ж можна і хати стро... строїть може. А може і не можна. Тільки криють, да, не, не будують, а, а криють з нього.
Мам, сюда
Оце шахта тут була.
Сто.
Вагончик під'їжджав до цієї шахти, і тут отак піднімався ліфт, да, Ваня?
Ага. Ага.
І оце достав. Ну, хто розказували ж?
Це ва?
Ну, я не вагонет.
А хто вам розказував?
Хто розказував?
Ви екскурсію брали?
Лена.
Ні, Лена розказувала, а Лені розказували, коли вони сюди приїхали перші.
А, Лена? Дуже красиво.
І оце, та, по шахті так піднімався.
Чик-чик туди наверх.
Бере.
Ну, так собі лежить. Все.
Ти так думаєш?
І такий вхід сюди вільний, нічого не заплатили за вхід. Можна просто ходити, але купатися не можна. Може, воно шкідливе. Хоча якби було шкідливе, німці ним би хати точно не, не обмощували. Так що воно, напевне, не шкідливе, але чомусь купатися не можна.
Ну да.
Може, то, щоб люди сюди більше не їхали.
Але вода така чиста.
Так, клас.
Можно потрогать?
І риби тут немає, тут немає ніякої глини. Нічого немає.
Нічого немає, так? Да?
Можно потрогать
Ти що?
Можна, зайчик, можна помити ручки.
водою?
Яка чистюня, да?
Взагалі, що тут написано?
Ти холодна була?
Тут щось написано. Хто знає німецьку, може собі прочитати.
Холодненька. Давай.
Ух ти, холодна, да?
Да.
Холодна, ну така прохладна.
А ну.
А де папа?
Угу.
Тут все палки. Поймал.
Тут наче вугілля просто під ногами. Чорне все. Клас. Це кар'єр.
Давай тебе туди фото.
Ух ти.
Пошли, там є така фото, там ми фоткались. Ну так, непогано виходило. Так, таке старався було.
Угу.
Угу. Давай.
Главное, я не прыгну. Або пірат.
Дуже незвично. Тобто воно тут закрито, вже тут не добувають, да, це? М.
А ну подивись, отут ми сідали, коротше.
І фоткались, да?
Давай. Да, а ну дай я тебе сфоткаю. Пішли сюди, сюди, да?
Що там? А, тут показують, що там.
Там отдыхать.
А, його можна, типу, по колу, да, обійти?
Да, але тут дуже довго.
Ні, мам, я
Ми не будемо, не будемо.
Довго. <laughs> О, Боже.
на плечі ставлю, не
А, папа тобі не хоче.
Що там ще, гриби?
О, гриби он до пор.
А, это Порхаровка.
А, порхавка.
Де Порхавки, да?
Порхавка, да.
Да, каче Порхавки.
Де какашки?
Риби.
Бачу.
Опа, на камеру.
А, о Боже.
Да, там теж.
Риби, їдати
Тут везде щось є.
Угу.
А пошли туди вийти.
Та пішли, ну що.
А, да.
до острова. Така яка бумбу.
А там порхавки є.
О,
О, тут можна сфотографувати.
Угу. Яка краса.
Водичка тече, ти бачиш?
Угу. І прозора.
А можно туда спуститься и потрогать?
Ні, сонечко, тут такий обрив не треба лучше.
Не знаю, чи ти туди зможеш.
Краще давай тут.
Колір такий води взагалі.
Або
Ну, така краса.
Так, вдруг, да. Давай сфоткай.
Да, тут дуже круто.
Таке синє-синє, скажи.
Угу.
Будемо дихати і дихати.
Зараз їдемо в басейн.
Я не йду.
Такі домики.
Хорошо, я с тобой.
Не теж буде?
Наче хатки для діток.
А тут типа, ну, ратуша чи церква, це в кожному селі.
Угу.
Ну, церква.
Угу.
Міні. Коли перший раз, коли тут нас привезли гуляти, Таня, да?
Угу.
Ну, гуляють там мами собі, вже там говорять, ну, куча дітей вже, а Даня це шість років оце.
Угу. Угу. Угу.
І він вже покупався в цьому.
<laughs> У всьому? Боже.
Мокрий, мокрі ножки, мокрі.
Фу.
Мішенька, взагалі-то вилізь.
О, диви, це його хатка.
Мішенька, туди не можна заходити взагалі-то. Міша.
Ой, капець.
Мішик, ну, чесно.
<laughs> Застряг.
Ну, тоді, як ти поїдемо, ну, не буде холодно, що ми після басейну там до чотири дні.
А такий тут басейн німецький.
Ну, нічого так. Може, Лена попросить кофту якийсь взяти? На тіло.
А скільки тут по часу можна бути в басейні?
Півтори години, але це отак, з головою. Я так,
Півтори, то це багато, у нас хвилин сорок-п'ятдесят. Да?
ні, півтори години, а це на три, три п'ятдесят, так? Ну,
три п'ятдесят євро на людину, півтори години. Такий басейн. Боже, як тут гарно зроблено все. Все новеньке.
Ой, лобом вдарився.
Кирил?
Ну, мозгом громко, Кирилл.
Мам, а
Не кричи.
Не кричи.
Кирилл взял?
Чого не взяли? Вже самі збиралися.
Ух ти. Прикольно. Там якась столова чи що то?
Тут ще два три і один Костя два п'ятдесят.
Два. Три.
Може, хтось ще забув.
На.
Кто выкинул бумажку?
тринадцять євро.
Воно воно.
Ну-ну-ну.
Девять, два.
Угу.
Так, так. А.
Возьмем
Тринадцять, це написано, бачиш, пройшли.
Надо.
Зараз випаде з таких. О.
Кому?
<laughs>
Це мені?
Подожди, сейчас все повыпадают.
Це мені?
Браслетики випадають. Он.
Сейчас все браслеты стой.
Чотири штуки повинно.
Все. Все,
Угу.
Все, чек.
Ну, таке тут.
Так, мені одну.
Не надо. Не надо, держи.
Тільки проходить.
Угу.
На. А.
Пройшов. І не
Єврики.
А монетки?
О, що?
На чек.
А монетки?
Як? Давай. А, отак, ага.
Монетки тети Инны.
Давай. Угу, дякую.
Так что, держись. Все, иди.
Угу. Я поняла.
Монетки.
Клас. Це тут речі лише. А є ящички, нема?
Не, не знімай.
Не знімати? Така роздягалочка. Привіт. Ось мої речі. Шкафчики, де можна речі залишити. Такий замочок тут. Ось так от все. Дуже прикольно. Так от. Бачите, як все по-сучасному. Взагалі прикольно. Угу, яке озеро гарне.
Таке теж непогане озеро, да?
Взагалі супер озеро. Там кафе є з того боку. Тут люди купаються.
А що я тобі озеро? Забирай собі.
Знаєш, що вони ловлі, а ловлі, да?
Ну чого, воно то правильно читається в лавлі, ну вже акцент там, я так понимаю, діалектом воно було.
Знаєш, як Юля англічані говорять, а, я тобі казала, от.
Отак воно таке все тут, от іменно
От тільки знаєш, що я не можу.
Зонефельд. Це Зонефельд город.
Як?
Зонефельд.
Як, як?
Зонефель?
Зонефельд.
Зонефельд. Проїхали Зонефельд.
Ми вже в аеропорту, летимо вже на Дублін. Коротше, довго нас тут трохи речі перекладали. Затримали нас рейс наш. Ще й запитували, звідки ми, хоча паспорт український, зрозуміло було, щось німці трохи нас недолюбили. Не знаю, чого так. Ну, в Райнейрі купили багаж, десять кілограмів у нас не влізло трохи речей, поперекладали все, ну, таке. Зараз чекаємо. Ну, якось так.